Вітаю, мене звати Ірина Ожеховська, я є психологом, і сьогодні я хочу підняти таку тему, на яку наштовхнули мене події, які відбулися вчора. Вчора я була свідком того, як мама принижувала свою дитину. На жаль, я не знаю, що це була за квартира, тому що я сиділа на лавці під будинком, багатоквартирним будинком, і, відповідно, я не зрозуміла, з якої саме квартири лунала ця істерія мами, самоствердження, чи що це було, чи це безпорадність. Вона так кричала, вона вживала нецензурну лексику, принижувала дитину, і я вирішила зателефонувати в поліцію, тому що це неприпустимо. Як на мене, так не можна поводити себе з дитиною. Як відповідь на ті повідомлення, які у мене були в Інстаграмі, я вирішила, що я запишу окреме відео, викладу його на YouTube, тому обов'язково, будь ласка, підтримайте це відео коментарем, напишіть, наскільки тема, ви вважаєте, що вона є актуальною. Поставте вподобайку, надішліть це відео своїм друзям, знайомим, розповсюдьте це відео про те, чому не треба бити дітей, що можна вибрати інші способи. І я хочу пояснити тут з позиції батьків, чому вони вибирають цей спосіб, спосіб приниження своїх дітей. Ця тема, я вважаю, дуже потрібна, потрібно говорити. І якщо ви врятуєте хоч одну дитину від насильницького виховання, я вважаю, що ви проявите, по-перше, свою небайдужість, по-друге, ви врятуєте чиєсь життя. Я як психолог щоденно працюю з людьми, які зазнавали безпосередньо в дитинстві різних форм приниження, ґвалтування. І зараз я не лише про якесь ґвалтування сексуальне. Ґвалтування – це тоді, коли людину заставляють робити те, що вона не хоче, коли її не чують, коли вона благає, але їй говорять: мені все одно, ти будеш робити так, як я сказала чи сказав.
Чому батьки, розуміючи, адже я впевнена на 100%, добре, на 99% впевнена, що кожен з батьків розуміє, що рукоприкладство – це є неправильним методом виховання, але продовжує це робити, продовжує бити своїх дітей. Чому так відбувається? Причиною насильства над дитиною може бути, перш за все, бажання самоствердитися. Коли доросла людина не знайшла і не реалізувала себе в цьому житті в усіх своїх сферах, вона при цьому відчуває остру потребу і необхідність, а така доросла людина починає самостверджуватися за рахунок інших людей. І повірте, якщо ви поспостерігаєте за такими батьками, які самостверджуються за рахунок дітей, ви побачите, що вони це роблять не лише за рахунок дітей. Вони це роблять за рахунок інших людей. Просто їхня дитина, вона, в неї немає виходу, вона живе в цій сім'ї, і тому вона страждає найбільше. Це як така іграшка, умовно кажучи, яку ти завжди маєш в доступі. Кожній людині потрібно відчувати себе успішною, хоча б у якійсь сфері. Це закладено в нас нашою людською природою. Сфери бувають, наприклад, такі як робота, кар'єра, фінанси, друзі, хобі, творче ще можна це назвати, самореалізація, навчання, це розвиток свого потенціалу, розвиток своєї особистості, відносини з партнером, там відносини між батьками можуть бути. Людині необхідно визнання її заслуг іншими людьми. Але що робити, якщо людина нічого в житті не досягла, або принаймні так вважає, що вона не досягла? Друзів, наприклад, у неї немає, на роботі не дуже сильно там ідуть справи, або робота така, що тобі не хочеться там працювати, і тому подібне. Там чоловік чи дружина не проявляють поваги, тобто, подружжя нема поваги, любові там і тому подібне. От що робити такій людині? Відповідно, можна підняти свою самооцінку за рахунок того, що ти можеш покарати молодшого, слабшого за себе, беззахисну дитину. А ваші діти, вони вбачають в вас Безпеку. Ви маєте давати їм безпеку. Так як, ну, так природою закладено, що батьки зазвичай дають безпеку своїм дітям для того, щоб вони могли вирости, як птички, так? Здобути це пір'ячко, щоб в них виросло, щоб вони могли літати далі, щоб вони випорхнули з цього гнізда повноцінними птахами, а не покаліченими особистостями. Другий момент, чому батьки можуть бити своїх дітей і знущатися з них, принижувати, словесно принижувати. Це, ну, така, я зараз більше буду говорити про побиття, це така форма традиційного в лапках виховання. Приниження словесне – це може бути теж спосіб показати, якби, да, показати дитині, що вона ну, щось робить не так. Тобто можна сказати, що це така форма виховання. Але це, як на мене, дуже ужасна форма виховання, бити дитину, принижувати її. І тому, ну, це не окей, це травмує людину. Я вам хочу, до речі, сказати, що найбільш травмовані діти – це якраз діти, яких принижують словесно. Коли говорять їм: ти бездара, ти ні на що не здатний, ти дебіл, ти кончений, ти що тупий, не розумієш. Це я вам цитую слова вчорашньої мами. Це навіть гірше, ніж коли дитину просто вдарять. Тіло легше витримує біль, ніж психіка людини. Б'ють дітей батьки ще й через те, що відчувають, мають це відчуття власної безвідповідальності. Діти безсилі дати відсіч. Відповідно, у людини є потреба в тому, щоб володіти кимось, чимось. Володіти кимось, я маю на увазі, це не сприймайте, що як щось, типу, як це кимось володіти? У нас є природня потреба кимось володіти. І перша людина, котрою ми володіємо, це наша мама, яка нас кормить грудьми.
Дитина відчуває неусвідомлену потребу володіти матір'ю, тому що це доступ її їжі, це доступ захисту, а відповідно це продовження життя. Бо основна задача психіки – це продовжувати своє життя. Ну, все банально. Основна задача психіки – це жити. Якщо ви шукали сенс життя, то я вам його зараз розкрила. А сенс життя в тому, щоб жити. Але як жити, це вже залежить від того, в якій культурі ви виховувалися, в якому середовищі ви виховувалися. Саме тому я зараз так акцентую увагу на вихованні дітей. Це настільки важливо, просто не можна бути байдужими до дітей, ну не можна бути до них байдужими, не можна проходити повз горе, дитяче горе, не можна чути за стінкою крик дитини і при цьому укриватися ковдрою і спати спокійно. Я не розумію, як люди так можуть робити, просто не розумію. Ну, скажімо так, з точки зору психології я розумію, але я ще людина, я ж не тільки психолог. В мене є своя гама почуттів, і я емпат. Мені, чесно, іноді тяжко говорити про деякі такі речі, особливо які пов'язані з тим, з каліченням дитячої психіки. Другий, не другий, інший момент, чому батьки можуть бити своїх дітей. Це таке щире переконання у батьків, що таким методом можна вбити в дитину якісь правильні манери, бажання там вчитися, слухатися своїх батьків і тому подібне. От вчора ця мама щось там говорила дитині, ну, це просто з квартири лунало. Я сиділа на вулиці, я не чула прям повної розмови із тих уривків, що вдалося мені почути, я зрозуміла, що дитина там щось не хотіла чи на ліжку прибирати, чи розстеляти його, чи що, я не знаю, що вона там не хотіла, ну, коротше, щось було з ліжком пов'язано. І принижувати дитину, в тому числі словесно, ну, навряд чи ви її так навчите гарним манерам, ви навчите її лише насиллю, що вона буде далі це передавати своїм дітям, своєму колу спілкування, своєму там чоловікові, дружині, там, хлопцеві, дівчині.
Це як їй допоможе в побудуванні стосунків? Якого гатунку ці стосунки будуть? Важливо задавати собі ці питання, коли ви йдете в спілкування зі своїми дітьми. Все, що ви їм даєте, це в тій чи іншій мірі буде відображатися на якості їхнього життя. Я навіть пропоную трошки так егоїстично подивитися на виховання своїх дітей. Уявіть, що ви виховуєте у якійсь мірі не те, що діти будуть і мають зобов'язані там вас в старості вам стакан води подавати, але навіть якщо подивитися з цієї позиції, якщо ви вже так думаєте, да? Якщо ви вже так виховуєте своїх дітей, то подумайте, чи ваша дитина захоче вам принести стакан води, і як саме вона буде приносити цей стакан води, коли ви станете безпомічні. Якщо ви, знущаючись над своїми дітьми, думаєте, що вони будуть вам з радістю бігти і нести стакан води, то, скоріш за все, ви помиляєтесь. Такі діти відмовляться від спілкування з вами, вони не захочуть приймати участь у вашій старості. Коли дитину виховують з любов'ю, коли їй дають безмежну любов, у такої дитини автоматично включається бажання дати те саме у відповідь. Є така присказка, так, що посієш ти й пожнеш. Вона тут теж працює. Батьки можуть принижувати і бити своїх дітей тоді, коли у них є незадоволення в їх особистому житті. Це парадигма, це так є. Людина, яка щаслива, вона не несе розруху в життя інших, бо їй це не треба. Нащо їй це треба? Вона щаслива, їй класно, вона зловила дзен, їй супер в цьому житті. Нащо їй нести якусь розруху? А людина, яка вічно чимось незадоволена, всі в неї якісь не такі, держава не така, там президент не такий, сусіди не такі, та й дитина, відповідно, буде не такою. Відповідно, вона буде якоюсь, от не такою. От якоюсь такою, але не такою. І варто починати з себе, що ви транслюєте своїм дітям, в чому ви особисто незадоволені. Чому діти ваші мають страждати від того, що ви не знайшли себе в цьому житті? Тоді, значить, ви маєте взяти відповідальність за своє життя і знайтися в цьому житті. Благо, є психологи, йдіть до психологів, їх багато зараз. Є класні, висококваліфіковані психологи, На різних площадках ви можете їх знайти. Є багато різних курсів. Не хочете йти до психолога, йдіть до священників, йдіть до когось, хто вам допоможе, хто допоможе вам віднайти себе. До людей зі світлими думками, йдіть до цих людей. Ви самі знаєте, хто це для вас. Знайдіть ту людину, яка буде для вас авторитетом, і почніть з того, що просто спілкуйтеся, слухайте цю людину, якщо це якась людина така, що ви, ну, наприклад, така зірка там може бути і так далі. Єдине, куди не варто йти, це в якісь залежності, там, пити, сприймати наркотики там, і тому подібне. Це вам точно не допоможе, це тільки погіршить ситуацію. Тому хочете налагодити відносини з собою, з світом, перестати кричати на своїх дітей і принижувати, і бити їх, почніть з питання, що мене не влаштовує в цьому житті, в своєму особистому житті вас що не влаштовує. Як обійтися без насильства? Я віддаю собі отчот в тому, що, скоріш за все, багато батьків, яким би варто було послухати це відео, скоріш за все, що вони його не послухають. Тому всі ті, хто послухають, я вас просто закликаю, прошу, щоб ви не були байдужими. Я дуже буду рада залишитися без професії. Якщо всі люди віднайдуть свій дзен, своє щастя, я буду теж безмежно щаслива змінити вид своєї діяльності. Проте я реалістка, і я розумію, що, скоріш за все, ну, такого не буде. Точно завжди будуть ті люди, які захочуть розібратися в собі, знайдуться ті люди, які будуть когось принижувати, когось бити і так далі, гвалтувати психіку іншої людини. Тому я розумію, що я без професії не залишуся в якійсь мірі, на жаль, на щастя, тому що я маю багато компетенцій для того, щоб допомогти цим людям, які зазнали певних травмуючих історій, да, з такої бази якоїсь в своєму житті. Як обійтися без насильства? По-перше, почати з себе, не гвалтувати себе, не говорити собі різні гадості теж, По-друге, почати бути небайдужим до зовнішнього світу. Окрім того, що до себе не бути байдужим, так і до зовнішнього світу не бути байдужим. Якщо ви бачите, що хтось викинув сміття, скажіть, що вам так не окей з цим, підберіть і викиніть це сміття, не заставляйте людину викидати його. Покажіть своїм прикладом і вчинком, що так робити не окей. Я так показувала своїм батькам, що так не окей. Чоловік в мене теж іноді любитель повикидати мусор через вікно автомобіля. І я прям говорила: зупиняй машину, і я йду і забираю цей мусор. Окей, ти викинув, а я та людина, яка піде і забере. Я не заставляю іти людей збирати мусор, який вони викидають. Я беру, йду і збираю, тому що мені не байдуже, як буде виглядати моя земля, на якій я живу. Будь то це Україна, Польша, Єгипет чи ще якась інша країна. Мені не байдуже, що відбувається з людьми навколо, якщо я бачу, що відбувається приниження, відбувається якесь насилля над іншою людиною. Я не буду мовчати, я про це скажу або заявлю в якийсь спосіб. Можливо, навіть від моїх дій не відбудеться нічого, якихось кардинальних змін, проте я все одно мовчати не буду, тому що байдужість веде до руйнування взагалі. Я хочу жити в цілісному світі. Я є в цьому світі, і я хочу навколо себе створювати цілісний світ. Я можу це робити. І кожна людина може це робити, та, яка усвідомить, що від неї залежить оцей простір, де вона знаходиться. І ви можете його створювати, цей простір. Якщо ви покажете приклад, інша людина покаже приклад, там 10 людей покажуть приклад, то та одна особа, яка там кричала на свою дитину, вона на 11-й раз замислиться і не буде цього робити. Вона зупиниться, розумієте? Ми вчимося лише на прикладах. Ми не вчимося, коли нам хтось щось приказує, наказує і так далі. Ми вчимося, бачачи, що роблять інші. Це так не лише у дітей, у дорослих так само. Так само ми і в 40 років, і в 50, і в 100 років. Ми вчимося лише бачачи, що роблять інші. Якщо інші можуть дозволити собі глузувати, словесно ображати іншу людину. Якщо ми так побачимо разів 20 навколо себе, то ми такі, ну окей, ми теж можемо так робити, я теж можу так робити. Всі так роблять, і я так роблю. Звідси складається враження, що всі навколо так роблять. А якщо всі навколо не будуть цього робити, відповідно, і у людини буде складатися враження, що всі навколо Так не роблять. А у людини є потреба бути в колективі. Відповідно, людина буде тяготіти до того, аби відповідати манерам інших людей. Я думаю, що на цьому ми можемо з вами завершувати це відео. Ту головну інформацію, яку я сказала, напишіть, будь ласка, в коментарях, що з цього було важливо для вас почути. А також я буду рада вашим роздумам, можливо, питанням також. Я люблю комунікувати з вами. Задавайте, пишіть питання. Обіймаю вас всіх і бажаю вам бути в світі небайдужих людей навколо вас.